Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
За освітою вчителька, за покликом серця військовослужбовиця. Це про героїню нашого наступного сюжету Олександра на позивний «Червона», нині командир взводу двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Її підрозділ на Донеччині перехоплює ворожі дрони. Такі безпілотники росіяни запускають для розвідки та наведення артилерії. А завдання військових – вчасно їх виявити та знищити. Для ефективної роботи нині у бригаді збирають на автівку. Тож долучайтеся.
На цих кадрах знищена російська гербера на просторах Донеччини. Просто у повітрі її вразив підрозділ перехоплювачів дронів. Тільки но ворожий безпілотник заходить на українську землю, він вже під прицілом. Його бачать на екранах, відстежують на радарах та знищують.
Зараз ми е, переважно працюємо на ураження, ми зберігаємо свій особовий склад і техніку.
Підрозділ виконує свої бойові задачі на Донеччині, а керує ним Олександра на псевдо «Червона». За освітою вчителька, але зараз її клас зовсім інший. Замість школярів – бійці, яких вона теж навчає і підтримує.
Хлопці – це великі діти, <laughs> розумієте, тому складнощів так як їх немає, але кожна людина, вона індивідуальна. І це починається з самого дитинства. Ось Петрик, Василько. До кожного треба підхід.
Олександра каже, про військову службу мріяла ще з дитинства. На вибір професії надихнули дідусь та батько. У дві тисячі чотирнадцятому вже готова була захищати державу. Та обидві доньки були зовсім маленькі. Але щойно малеча підросла, Олександра вдягнула піксель. І мрія здійснилася.
Я прийшла солдатом на посаду номера обслуги артилерійської системи два А тридцять шість. Це Гіацинт Б, сто п'ятдесят два і чотири калібр. Ось, але ну, я важу, важила як снаряд. Він п'ятдесят кілограм, ну, грубо беремо, і я п'ятдесят.
Та тендітна Олександра для підрозділу виявилась справжнім відкриттям. За два місяці після навчального центру вона стала найкращою серед розвідників-далекомірників. Проте справжні випробування чекали попереду.
двадцять четвертого лютого в населеному пункту Золоте я зустріла повномасштабне вторгнення, будучи на спостережному пункті. Ось, віч-навіч Я бачила, як вони почали масштабно атакувати.
Зараз підрозділ на Донеччині. Олександра – командир взводу. І вже з новим завданням – перехопленням ворожих дронів. Їхня робота часто означає врятовані життя.
При команді, коли на екрані висвітлюється вороже Б П Л А, хлопці на точці взльоту взлітають, доганяють і уражають. Тобі ж це все не так страшно, як здається.
Підрозділ працює переважно віддалено, однак і до цих точок треба добратися. двадцять шостій артилерійській бригаді вкрай необхідна автівка. Збирають триста п'ятдесят тисяч гривень. Q R-код на збір на вашому екрані. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, С Т Б, Єдині новини.